Доброго дня.
Їдьте в полосу сюди.
Причина?
Причина блокпост і перевірка документів.
Блокпост, дивіться, я можу їхати прямо.
Да, давайте ми зараз не будемо цих, щоб не попа...
Ні.
Ну. Ребят, ідіть сюди. Я вас зараз зупиняю, ні.
Ви зупиняєте?
Я вас на блокпосту, да, я вас...
Ви мене зупиняєте на блокпосту, я стою, нікуди не з'їжджаю.
Прийміть полосу.
Ні. Я на блокпосту, ви перевіряєте мене, я вам показую документи, якщо ви мене перевіряєте, я їду далі.
От зупиніться, як ви будете в потоці, я буду вас перевіряти документи.
Дивіться, я не в потоці, якщо ви мене спиняєте як...
Ви зараз в
Доброго дня.
Доброго дня.
потоці, ось вам машини сигнали.
Змініть, будь ласка, потік, 2-3 хвилини перевіримо документи та відпустимо вас.
Дивіться, у Києві на блокпосту нікуди нікого не звертають. Проїжджають прямо, спиняють усіх підряд, показують документи, їдуть далі.
Ну, це в Києві, а тут поток іде. Ви бачите, ззаді вас скільки
Ви розумієте?
А чого ви мене спиняєте, а не когось іншого?
машин є.
Причина зупинки.
Бо зупиняю вас. Причина зупинки – блокпост, перевірка документів. Вам зрозуміло?
Хорошо, якщо перевірка документів, представтесь, будь ласка, ви.
Прийміть полосу.
Ні, не буду.
Дільничий офіцер поліції Давиденко, старший лейтенант.
Так, дільничий офіцер поліції Давиденко, я не буду забирати. Давиденко Андрій Альбертович.
Саме так.
Жетон 2098644, номер 012466. Хорошо. Так, посвідчення офіцера. Гафуров, правильно?
Так.
Олександр Романович.
Дивіться, зараз також вам можу додати документи, згідно яких ми працюємо на блокпості. Ось, будь ласка, перше це розпорядження, згідно якого ми маємо право тут працювати. Будь ласка, я вам отак покажу.
Так. Так, сьомий. Так, відповідно до закону. Так. Ага. Тобто ви старший блокпоста, правильно?
Да. Маємо повноваження на те, щоб ми могли працювати тут, виконувати перевірку документів. Також ось, будь ласка, розпорядження коменданта виписане на мене про те, що я також уповноважений правами.
Угу.
Ось що я можу робити, ось підстава.
Хорошо, то ви в мене.
Військово-облікові документи ваші.
О, немає такого. Військово-облікові документи не зобов'язаний. Ось де документ, що посвідчує мою особу та громадянство.
Зараз, секунду.
Я забороняю фіксувати ці дані на особистий телефон, а також передавати ці дані третім особам та організаціям.
А як я тут, дивіться, зараз у нас цей час військового стану, правильно? Ви повинні носити при собі військові облікові документи.
Так, це. Ні.
Чому? Ви закон читали про мобілізацію?
Читав, немає там обов'язку, що
Вкажіть, будь ласка, статтю. Ви ж читали.
Дивіться, якщо не существує статті,
Дивіться, давайте перше. Прийміть вліво, бо ви зараз.
Так, прийміть, бо у нас діалог трошки затягнеться.
У нас затягується. Ви.
Ви самі його затягуєте.
у вас затягується діалог.
Ви самі його затягуєте. Ні, діалог це ви самі затягуєте. Можна було прийняти полосу, як ми сказали, перевірили і все. Ви зараз свій час забираєте, забираєте час потока.
Тим паче, дивіться, ви зараз на блокпості перешкоджаєте руху, шановний.
Всього, всього. Да.
Ви на блокпості мене спинили, я спинився.
Ми зараз можемо вообще, ти розумієш, ми зараз можемо твою машину прошманати. А що у тебе в машині? Паркуйся, я зараз я чесно.
Оглядайте, машина відкрита.
Перевірка транспортного засобу на заборонені речі. Є заборонені?
Так, зачекайте хвилинку, я нікуди не їду.
Ну, у мене є підстави, що <clears throat> ви перевозите щось заборонене. Нервничає, да, може щось. Ви вживали щось, шановні?
Ні, не вживав.
Прийміть полосу, перевіримо вас.
Тут ніде спиниться згідно правил дорожнього руху. Ви.
Ось є спеціальне місце.
Понімаєш, ми тебе зараз можемо затримати спокійно.
Причина. Так, ви мене вже затримали зараз.
Причина підозра.
Ви мене вже затримали зараз 13 грудня, 7:20, 7:59, 3 години пішло.
Підозра. Це ваш час, що ми вас затримали. Ви розумієте, що це ви самі спричинили цьому, що ми вас затримали.
Я замкнувся, но мені ж вибили стекло.
Вийшов з машини!
Кричать, щоб вийшов з машини, ти на громкій связі.
Відкривайся, давай!
Машину вышел. Где ствол?
Вийшов!
Ствол, блядь.
Нема ствола.
Руки, чтоб я видел твои.
Вийшов!
Витягують мене з машини.
Я сім хожу.
Володимир Вікторович, мене витягують з машини. Ви хто? Мене витягують із машини, Володимир Вікторович, мене витягують із машини.
Я тебе щас, блядь, витягну. Вийшов, блядь, на пол!
Вышел с машины.
Хоть, блядь, поможеш? Я тут полежу, блядь.
Спокойно, Лё.
Руку за спину, блядь, бігом! Я тобі щас... Спілкувалися нормально, блядь? Та був вибор нормально. Чого ти тікати почав?
Я не почав тікати,
А где
Ти почав тікати!
я виконав ваші законні вимоги.
Які вимоги?
Я вам показав свої...
Тобі сказав документи, ти почав тікати!
Я вам показав свої документи.
Ти почав тікати!
Я вам показав свої документи.
Ти показав, а чого ти втікати почав?
Ну, тому що більше інших вимог не було.
Більше не було, були вимоги.
Я думав, що можу їхати далі.
Ти чув, що були які вимоги? Прийнять в полосу в бік.
А це законна вимога була?
Тобі говорили? Це законна вимога.
Одевай наручники.
Я затриманий?
Не пизди, лежи тихенько.
Я питаю, я затриманий?
Де зброя?
Нема зброї.
Нема зброї?
Нема зброї.
Та, блядь,
Телефон забирають, Володимир Вікторович, телефон забирають! Телефон забирають, Володимир Вікторович, чуєте?
Всі це чують.
Забирають телефон, забрали телефон, люди, допоможіть!
Заспокойся.
Веди себе як мужик, а не як петушка.
Веди всяких мужик, що ти починаєш?
На прохання не прийняв ліво, а потім він собі спокійно взяв і дав по газам.
Розумієш, що мені, блядь, кулю схватить, чи ні?
Я виконав законну вимогу, блядь, я покорив.
Ви ж
А на що ти сповняєш? Мовчки, виконайте, що від тебе требують, і ніяких проблем не буде.
Він...
То чого так робиш?
Буде.
Ти його вернути поліцію.
Чесно, я стояв перед цим, перед...
Як це?
Короче, ми його остановили, добре.
Ми ще не можемо понять, що з тобою робити. Я тебе об'ясню, ти не для покажеш, вот.
Так интересно було, думав, кліпи.